Детокс чай Iaso Tea. Ніби однакові пакетики, але цей був купований десь 2 роки тому, цей купований кілька місяців тому. Якщо подивитись, вони тут однакові. Все написано, склади і так далі, все однакове. Тут є два пакетики загальною вагою 0,2 унції, і тут два пакетики загальною вагою 0,2 унції. Але цього реально, ну, виглядає його більше. Тому що тут, ну, взагалі там листочок паперу такий, майже нічого не. Ну, тобто цей набагато менший, ніж цей. Давайте ми зважимо на вазі. Оцей старий, тут є 10 грамів. Оцей новий, тут є 7 грамів. Тобто насправді вони відрізняються. Тут детокс чаю на 30% менше. Чому? Якщо компанія говорить, що для неї цінності це найважливіше, і бути чесними з клієнтами, з партнерами, але цей продукт, його на 30% менше. Хоча ціна зараз більша. Чому? Дуже велике питання.